Так, всіх з добрим ранком. На часах у нас уже 8 утра. Виїхав, якраз ночував я в Супруновці на Вогі. От. Думаю, не буду вже заїжджати в город. Вон в стороні Києва, дивіться, яке небо. Возможно, буде дощ. Але туди в сторону Харкова погодка внушає більше как бы доверия. Ну и, как говорится, по старой схеме. Сейчас, кстати, надо заехать на заправочку, заправиться. И с полным животом будем начинать сегодняшний рабочий день. Так що всім приятного просмотра, не переключайтесь, додивіться відео до конца. Так, виїхав, друзі, я вже з Полтави. У нас скільки? Он уже начало 10, потихонечку собі, не спеша. Сейчас, правда, надо десь буде, тільки чесно не знаю, де тут є такі хороші кафешки. Якось мені тут не приходилося ставати. В одну я колись був ставав, вона буде, правда, по ліву руку, вже почти перед самим Харковом. Бо, чесно кажучи, їсти хочу як пес. Учора то тільки в Лубнах ото перекусив, узяв там ряженки, да, я тут печені. То таке за цілий день. З утра то тільки чай з бутербродом попив. От. А це тільки що розмовляв з товаришем. Похожа ситуація була. Я оце цим літом були двері ставили. І розказував, кажу, такого кренділя був знайшов, що й врагу не пожелаєш. Коротше, запартачив, кажу, три двері мені. Але благо, що хоч через знакомих, то как бы денежку вернув, а це товариш теж как бы двері устанавливає, каже, теж там знакомого, каже, попросив, каже, теж таке робить, фестивалі, то каже, дай, пожалуйста, номер телефона. Ну, кажу, от такого реально чоловіка, який дійсно так зробив із того, що той понаробляв, як цей довів до ума, таких людей ж, ну, можна номера телефонів давати, не спорю. Так, не будемо, короче, о грустном. Що в нас сьогодні по Харкову? Сьогодні в мене в Харкові буде дві точки. Одна постоянна точка, що я в прошлый раз на неї був. А це якась нова. Я не знаю, може, вона й бувала тут в них, ну я на неї, правда, не бував. Так що, ну, друзі, не переключаємося, дивимося, наблюдаємо. Воно, кому треба, може, кури полтавські, тільки пір'я летить. Так що обращайтесь. І так, друзі, доплигали, доскакали з вами Чутове.
Тут колись теж була надпись, але я не знаю, чого її, ось бачите, на подіумі. І, короче, прибрали. Оце перед Чутово. Дорога сужилася і в основному буде така вона. Містами, звісно, хороша, але це по Чутово. Буде ще, бачите, старий цей асфальт. Ніхто тут поки місь дорогу нічого не робив. ГАЗ 3249. Заправочка називається Родник. Так, зараз, наверное, по-моєму, це в Чутово якраз. Чи в Валках, я вже не пам'ятаю, там ото з лівої сторони, що я в прошлый раз тоді знімав. Зараз заїдемо, що то. Якщо буде щось гаряче, перекусимо, а якщо ні, то хоч шаверми хоч поїсти. Бо, чесно говоря, голодний як пес. Ну, така от, бачите, однотонна дорожка. Ну, з таким більш-менш лояльним асфальтним покриттям. Короче, все-таки Чутово. Я думав, що Валки, а воно Чутово. Дивіться. Взяв, короче, друзі, отаку здоровенну шаверму. Подивіться, яка здорова. Ціна з куриці 90 гривень. Со свинини м'ясо 100 гривень. Я, конечно, думав, що то гаряченько, але, к сожалению, у них немає. Ну, дивіться. 90 рубасов. Вообще, блин. Честно говоря, даже несмотря на то, що я голодний, я думаю, наверное, я її не подужаю. І так, так як я вам і казав, он трошки менше половини шаверми осталося, не подужав її. Виїхали ми вже з Чутово. Оце, чесно говоря, скільки то їздив, знаєте, якось плутав. Чутово і Валки, де Харківська, де Полтавська область. А тепер, якщо вдруг ви так само не знали, як і я, будете знати, що Чутово — це крайня точка Полтавської області, а Валки — це вже Харківська область. От, считай, тільки з Чутова виїхав, проїхали пост, і сразу, соответственно, у нас появився що? Правильно, новий асфальт. От, бачите, Харківська область. Вас вітає Слобожанщина. На часах у нас уже 10 часов. Ну, идем нормально, я скажу. Идем, друзья, нормально. Саме головне зараз вигрузиться в Харкові, щоб було все тихо, спокійно, без тривог. Бо ви всі прекрасно знаєте, що там у Харкові робиться. Так, от ми вже в'їхали в Валки, якраз перед Валками начався опять качество асфальта. Бачите самі на відео. От.
Ну, якось так. Думав, просто так засніму вам, покажу якраз в'їзд в Валки. Якщо хто предыдущее відео моє не дивився, я позапрошлый раз був їздив. Бо прошлый раз то я їздив на юга, а позапрошлый сюди на восток. То как бы все те саме знімав, нічого нового. Це вже десь як поїду на друге направлення, трошки освіжу как бы відосики на каналі. Бо на одному тому самому маршруті нічого такого нового немає. Ось тут при в'їзді є заправочка Маршал. Солярка 53,90 і 50,90. Обикновенна євро. Всі валки складаються, я вам скажу так, кратко. Спуститися вниз і піднятися вгору. Бачите, на горі он город. Оце всі валки, можна так сказати. Спустився, піднявся, виїхав і поїхав далі. Вон грузовичка продають 050 225 33 30. Ну, конечно, Івеко вже своє отжила. Интересно, яка буде ціна. Якщо кому-то интересно, я номер озвучив. Можете набрати, поінтересуватися. Ну от ми з вами вже почти спустилися. Внизу зараз буде тут ставок, озеро. Дивіться, який здоровий, гарний. Красота. Ну, а тепер, бачите, піднімаємося на гору, так як я й казав. Внизу у нас остався спуск, впереді гора, на виїзді пост ГАІ. І далі, як завжди, фінішна пряма. І так, я вже доїжджаю до города Харкова. І зараз у нас по всій Україні повномасштабна повітряна тривога. Позапускали кінжали, так що будемо надіятися, що наші хлопці ЗСУ їх все зоб'ють. Считаю, всю ніч шахеди літали, і ніч, і день. От в Києві там, говорять, бахкало таке, що ну вроді би, слава Богу, наче все нормально, все позбивали. Саме головне, зараз нам хорошо в Харкові вигрузиться, щоб без ніяких прильотів і тому подобного. Бо Харків він такий. До прильотів, звісно, город дуже часто прилітає. Рядом ідуть воєнні дійства. Ми, короче, потихеньку вже під'їжджаємо до Пісочина. Зараз быстренько, оперативно вигружаємо дві точки. У мене дві точки в Харкові.
І двигаємося в следующем направлении, в якому я вам потом скажу, як буду виїжджати з Харкова. Так, все, друзья, вигрузився я на первой точечке. Встрітили, все по-людськи, хорошо розказали. Вигрузили быстро, оперативно. Я, правда, вони кажуть, тільки перший раз заказую, бо я ж говорю, я тут ще ні разу не був, тут возле завода вигружався. Так що, короче, друзья, їдемо тепер на этот. Опа, опа, тут уличка така. Опа. Їдемо, короче, на другу вигрузку. Туди у мене вигрузка в районі ринка Барабашова. Це вигружався тут в районі ЖД вокзала. Ну, по розстоянню я не знаю, може, там кілометрів 5 плюс-мінус. Харків — українське місто. По-другому ніяк. Набережна тут в них красиво, правда, не знаю, як річка ця називається. Ну, набережна дуже гарна. Обділана, алеєчки, воно, лавочки, все просто супер. Красота, друзья. Оце тут, конечно, такий трошки неудобненький проїзд оцього перехресточка. Надо живчиком пролітати його, бо по-другому не вийде. І так, короче, друзья, вигрузили ми вже Харків. В Харкові, конечно, наверное, ну, якщо не збрехати, уже раза 3-4 точно була повітряна тривога. В інтернет заходив, у групи дивився, там за ці кинжали все щось писали. Ну, поки ми сьогодні, слава Богу, тихо. Зараз мене якраз так совпало, що надо опять мені отстоять 45-ку. Короче, ставимо 45-ку. І їдемо дальше, а дальше буде в следующем відео. Так що, друзья, не переключайтесь, я зараз якраз, поки є можливість, доїм свій остаток шаверми. Якось так.